Всеволод Зіновійович Нестайко народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Бердичів Житомирської області в сім'ї службовця. Батько Зиновій Денисович Нестайко був січовим стрільцем Української Галицької армії під час Першої світової війни, а також працював на цукроварні. Був заарештований радянською владою та тисяча дев'ятсот тридцять третього року був розстріляний. Мати Марія Іванівна Довганюк вчителювала, викладала російську мову та літературу і була сестрою милосердя в армії Російської імперії. Також Всеволод Зіновійович мав старшу сестру. Основною мовою в родині була російська, проте під час вступу Нестайка до школи мати віддала його до україномовної школи, наголосивши, що син має знати батькову мову. В дитячі роки захоплювався Джеком Лондоном та мріяв стати капітаном далекого плавання. Перший твір оповідання Всеволод створив в семирічному віці про мисливця, який полював на бенгальських тигрів в Африці. Після смерті батька сім'я переїздить до Києва, де завдяки вчителюванню матері оселяється в квартирі, яка знаходиться в шкільному приміщенні. В дитинстві Всеволод часто хворів, і мати, ідучи на роботу, змушена була залишати сина самого вдома. Щоб не нудьгувати та відігнати страх самотності, малий Нестайко почав вигадувати дивовижних істот та пригоди, в які вони потрапляли. По закінченню четвертого класу розпочалася Друга світова війна. В період окупації Києва знання отримував від матері, яка нелегально проводила навчання в своїй кімнаті. Програму п'ятого класу йому викладала мати. Після визволення Києва поступив навчатися відразу в шостий клас десятирічної загальної середньої школи. Восьмий клас закінчив екстерном, а дисципліни дев'ятого класу вивчав та опановував самостійно. Закінчив школу, отримавши срібну медаль.
тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на слов'янське відділення філологічного факультету, який закінчив тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Диплом писав за романом Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояки Швейка». Саме під час навчання в університеті остаточно сформувалася мрія стати письменником. Перші оповідання Всеволод Нестайко почав публікувати, працюючи в редакції видавництва «Барвінок». тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року була опублікована перша книга Нестайка «Шурка і Шурко», яка не привернула увагу критиків та читачів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вийшла друком перша повість Нестайка «В країні сонячних зайчиків», яку автор написав під впливом сновидіння. Повість отримала популярність серед читачів та закріпила за письменником статус гумориста. Це була перша повість, яка склала трилогію «В країні сонячних зайчиків», «Чарівне дзеркальце або Незнайомка з країни сонячних зайчиків» та «В країні місячних зайчиків», яка вперше надрукувалась тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Повість відразу здобула популярність. Після її виходу автор не збирався продовжувати історію. Однак через тридцять років під час зустрічі з дітьми в школі мав розмову з вчителькою, яка надихнула його на написання продовження. Вчителька і стала героїнею другої частини трилогії. На третю частину письменника спонукала читачка, яка була ображена, що у творі не згадуються дівчата. Після цього з'явилося оповідання «В країні місячних зайчиків», героїнею якого стала саме ця дівчинка. тисяча дев'ятсот шістдесятого року вийшла перша праця в детективному жанрі «Таємниця старого склепу», сюжет якої розкриває пригоди двоюрідних братів, що натрапили на схований грабіжниками скарб.
В період тисяча дев'ятсот шістдесят третього – тисяча дев'ятсот сімдесятого років Нестайко написав свій найвідоміший твір «Тореадори з Васюківки». На написання оповідання автора надихнула зустріч з сільським хлопчиком під час полювання з групою письменників та журналістів та розповідь художника Василя Євдокименка про двох хлопців, які заблукали в полі кукурудзи та знайшли вихід лише надвечір, коли почули звуки місцевого радіо. Історія була опублікована трьома окремими епізодами: «Пригоди Робінзона Кукурузо», «Незнайомець з тринадцятої квартири» та «Таємниця трьох невідомих». Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році дані твори були надруковані однією книгою видавництвом «Веселка». Через два роки роман було екранізовано. Стрічка отримала нагороду на Міжнародному кінофестивалі Мюнхена в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році та головну премію Міжнародного фестивалю в Австралії тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Фільм демонструвався в сімдесяти двох країнах світу, однак не на території України, оскільки був заборонений чиновниками за невідповідність героїв радянським реаліям. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року виходить повість «Одиниця з обманом». Твір із захопленням був прийнятий читачами та критиками. Повість було екранізовано та за фільм нагороджено премією Всесоюзного кінофестивалю, який проходив в Києві в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року виходить продовження «П'ятірка з хвостиком». тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року трилогію було внесено Міжнародною радою з дитячої та юнацької літератури до почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як видатний твір дитячої літератури. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вийшла в світ книга «Загадка старого клоуна», через яку письменник знайомить з місцями, які сам відвідував протягом життя.
У дві тисячі четвертому році за участю Івана Малковича була опублікована нова версія книги «Тореадори з Васюківки», звідки автор прибрав радянську ідеологію та додав нові сюжетні лінії. Останнім опублікованим твором є найновіші пригоди Косі Вуханя та Колька Колючки, який з'явився дві тисячі дев'ятого року. Творчість письменника складають близько сорока творів, оповідань, казок та п'єс. Враховуючи перевидання, літературний спадок письменника нараховує сто п'ятдесят дві книги. Книги Нестайка перекладено на двадцять мов світу, серед яких англійська, французька, німецька, іспанська. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Всеволод Нестайко одружився зі студенткою філологічного факультету Світланою. У подружжя народилася дочка Олена, за словами якої письменник займався літературою кожного дня, при цьому не розповідаючи, про що саме твір до його завершення. Всі твори були написані письменником від руки, і лише потім він набирав їх на друкарській машинці. Останні місяці життя письменник не виходив з дому, хворів на цукровий діабет та повністю осліп. У віці вісімдесят чотирьох років шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року письменник помер, похований на Байковому кладовищі.